І так, вітаю всіх. Знову повертаюсь до Буданова. Буданов анонсує, що хочуть просунутися на Дніпропетровщину до десяти кілометрів. Давайте подивимось. Р Ф вдасться, вдасться Росії просунутися на територію Дніпропетровщини вглиб на десять кілометрів. Р Ф вдасться просунутися на Дніпропетровщину вглиб на десять кілометрів. Вдасться Росії це. Місяць. Дуже позиція не однозначна. Тому що розчарування чекає дуже конкретненьке. Довга праця. Це треба робити довго і шукати місце, шукати слабкі місця. Довго. Дивіться, якщо це буде, це дуже довгий процес. Вісімка пентаклів – це результат довгої праці. П'ятірка мечів, ось вам карта війни. Тобто війна швидко туди не прийде, це вже видно. Оборона, тому що є оборона, конкретна оборона. Але руйнування йде. Розумієте, що зараз стоїть питання в тому, скільки часу буде тримати ця катавасія. І Україна програє в часі, України немає часу. Просто його немає. Мобілізація вже в жопі, вона вже набридла. Тому що це звірська мобілізація проти такої. Чоловіки не виходять з дому. Мало того, хапають чоловіків, де мами в декреті. Дискримінація на тему дітей. Чомусь три дитини – це діти, одна дитина – це не дитина. Ну, я так мама, так як я мама в декреті, мене дитина до трьох років, вибачте, це знущання. Це моя думка, я маю на це право. І це реалії життя. Вибачте, якщо я якось заробляю собі на життя, не кожна мама може заробити на утримання дитини до трьох років. У мене своя позиція, не можна так знущатися. При цьому народжуйте дітей, а як їх утримувати – інше питання. Тому час не на нашій стороні. Давайте так. До кінця літа ворог просунеться на території Дніпропетровщини вглиб на кілометри. Ну, це відповідь так. Так або ні, це відповідь так. Але він шукає слабкі місця. Шукати. Довга праця, дуже довга праця. Ворог йшов довго до цього. Дві карти довгої праці, зміна ситуації.
І тепер можна спокійно потрошку рухатись. Рух цей не буде швидкий, їм це не цікаво. Руйнування, так? І закохані. Дивіться. Лінія фронту буде, буде трошечки на Дніпропетровщині, але я би сказала, вона не зайде далеко від кордонів з Донецькою областю. Руйнування більше буде, ніж просування. От саме руйнування, ось закохані встигнуть про щось домовитись. Буде якась домовленість. Нашим доведеться домовлятись, щоб щось було. Рятувати треба ситуацію, а військово ми не витягнемо рятувати її. Плюс постійні обстріли, які нагнітають ситуацію, угнітають і погіршують конкретно. Що є, то є. Вибачте. І не треба писати всякий бред. Я ж не кажу, що ви повинні писати свої думки, цього немає. Я створюю якісну аудиторію, якій цікаво моє відео. Це головне, кожний таролог створює свою якісну аудиторію, кожний абсолютно. Чому їх багато і чому у кожного свої підписники? Навіть тьотя Фаня комусь подобається, да, будь ласка, дивіться. Я не проти. Будемо дивитися ще Дніпропетровщину. Бачите, як ситуація змінюється? І це нормально, абсолютно нормально. Я іншого не очікувала.